Привіт, дорогоцінні! Давайте поговоримо про те, як гонять на Божих людей. Да? Я раніше ображалася, навіть нервничала, психувала те, що е, ну, я проповідую Слово Боже, а від мене родичі тут відмовляються. Та, значить, вони мене благословили, слава Богу. Ну, те, і як Ісуса також гнали, так, його також проганяли, також на нього говорили, що він, він там від перелюбу, типа, як родився, да? Але Ісус був же ж Божою людиною, Божою дитиною, сином від Бога, так? Єдинородним сином, і на нього також гнали. І як же ж говорили від Івана, восьма глава, сорок перший вірш, ви робите діла батька свого. Це Ісус так сказав. Вони ж відказали йому. Ми не родилися від перелюбу, одного ми маємо Отця та Бога. Так? На що Ісус відповів? Якби Бог був Отець ваш, ви любили б мене, бо від, бо від Бога я прийшов, не від себе ж я прийшов, а мене Він послав. А так як вони його не признавали, а гнали, Ісус сказав їм: ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Того, якщо віриш в Бога, ти любиш людей, допомагаєш їм, рятуєш їх, так, і, і ти не чекаєш, що тобі буде відплата за це, те, що ти щось дав, і тобі обов'язково должні щось дати. Ні. Якщо ти істинно від Бога, ти славиш Господа, ти віриш в Господа, і ти допомагаєш людям. А якщо ти гониш Божу людину, ти відвертаєшся, говориш, що ти себе називаєш Божою дитиною, да? Ти відвертаєшся від того, що тебе там приходить там якийсь ніщий, чи ще щось, попросить тебе там поїсти, чи попросить тобі якусь там копієчку, да? Так як і десятину ми повинні давати, так? Е, і ти відмовляєш, ти не від Бога, ти від диявола. Ти, ти дитина диявола, якщо ти гониш на Божу людину, тому що Бог послав Божу людину для порятунку, для порятунку таких, як ми. І тому, як і друзі Йова, вони також його не відзнавали, його також гнали, проганяли, так? Також говорили, тебе Бог там наказав, тебе там діти померли, да, ти славиш далі Господа. На що Ісу, Йов був дуже відданий Богу, він не картав його, він йому далі поклонявся, навіть після того, скільки він потерпів. І це був істинно Божа людина. Так само, як і на Салтаненків також гонять на них, а, а Салтаненки також покинули своє все майно, все, що мали, квартиру, в ньому бізнеси, вони все покинули, все покинули і пішли ні з чим у маленьке містечко Придністров'я. За що він там також, його родичі, всі знайомі, всі були, відмовилися від нього. Вони відкрили маленьку церкву і почали проповідувати, а потім Станіслав також захворів на рак і дуже важкому стані був, але він і надалі, будучи, він не їв, він лежав весь жовтий, він надалі проповідував. І Бог побачив його відданість, його те, що Станіслав далі проповідував, він зробив милість для нього, він його зцілив. Тому Божих людей Ісус рятує, а не Божих Він відганяє. Прокляті ті, хто не вірить в Господа.